Безпека мешканців міста – одне з найголовніших завдань приватного підприємства «Курінь». Саме тому співробітники продовжують системну роботу з ліквідації аварійних дерев у Подільську. Зокрема, на території житлового будинку за адресою Верхній Лісний провулок роботи виконуються із залученням спецтехніки. Зрізане гілля працівники «Куріння» оперативно збирають, рубають та вивозять. Зазначимо, що жодне видалення не проводиться без акту обстеження зелених насаджень, що підлягають ліквідації. Комісія щодо обстеження зелених насаджень систематично здійснює огляд з метою виявлення аварійно-небезпечних дерев. Мешканка цього будинку не на камеру говорить, шкода, що зрізають дерево, адже цю берізку посадили її чоловік та син. Але задля безпеки людей цього будинку погодилася на її ліквідацію. Підприємством проведена велика робота по підготовці до зимового періоду. Який фронт роботи залишився, аби підготувати повністю житловий фонд до зими?
Ну, на даний момент у нас виконано робіт десь на дев'яносто процентів. Ще є роботи, які треба виконувати. От і сьогодні ми підрізаємо дерева, які в зимній період можуть надати шкоду житловому фонду. Таких дерев у нас ще є, хватає, які треба теж різати. До цього треба залучати техніку. Ну і бажання самих жителів. Тому що, знаєте, всім вроді би нормально, завтра приїжджаємо різати, а жителі говорять, ой, воно мені закриває вікно, віточка хай буде. А завтра ця віточка впаде, розіб'є покрівлю, буде зима і так далі, і тому подобне. Дійсно, ми сьогодні бачимо, що є прохання всіх утеплятися, закривати вікна, і ми це теж робимо. По покрівлям, по м'якій покрівлі, ми вже, в принципі, залишився у нас один будинок, це на Комсомольській сто двадцять один, чи зараз залізничників, де ще треба провести ревізію, там зробити. Ну і такі, скажімо так, точечні моменти, де за один день ми повинні зробити. Це у нас три будинки є, це, які теж треба передивитися, це Соборна двісті сорок п'ять, Льва Толстого дев'ять А, там є заявочки, які треба подивитися по покрівлям, перевірити з жителями, де є протікання. По шиферним кровлям теж десь на вісімдесят, скажімо так, процентів зроблено. Ну, в основному коньки, примикання і вентканали. Ми зараз встановлюємо вентканали. На цій неділі закінчили е, проспект Перемоги три. Вентканали повністю зробили ремонт їх. Підемо, у нас є так же саме Мельниченка сто двадцять вісім, там розрушені вентканали. Ми робимо ремонт їх і зразу перевірку. А перевірка заключається вентканала, це треба в саму квартиру опустити гирю. Тобто треба в квартирі на кухні чи в туалеті відкрити саму шахту і опустити, щоб гиря туди прийшла і щоб все сміття висипалося в відро. Отак це є чисте. Люди повинні це робити. Ми Іначе ніяк не можемо зробити, тільки так. Ну, в основному двері закриваються, ці роботи в нас виконані. Такі вікна, є ще остіклення, остіклення дверей, остіклення вікон, це других тамбурних, це зараз це проводимо. Ну, такі основні під'їзди ми ремонтуємо. Сьогодні в нас ми закінчили на Комсомольській сто шістдесят шість, зараз сто дев'ятий будинок тут рядом по Мельниченки закінчуємо. сто одинадцять А, ми зробили два під'їзди, ще два залишилось. Ну, саме головне, що коли ми робимо ремонт під'їздів, ми е, працюємо з жителями, щоб вони платили квартирну плату.
От, я...
Утримання будинку – це успіх самих жителів, тому що ми платимо за електроенергію під'їздам, ми платимо за перевірку вентканалів, ми платимо за ці роботи, що сьогодні от роблять. Ми за це все треба матеріали закупати. Тим більше, що ми знаємо, що за останній рік заробітна плата в два рази вже піднялася, електроенергія піднялася, все піднялося, а ми квартирну плату в зв'язку з воєнними діями не піднімаємо. Тому у нас отой зазор, який залишався на утримання будинків, залишається все менше і менше, тому що і двірні, двірники повинні працювати, і утримання житлового фонду люди, їм теж треба платити заробітну плату. Треба платити заробітну плату і пільщикам, треба заробітну плату платити електрикам.
Всім працівникам, так.
І всім, всім працівникам треба платити заробітну плату. То це саме отакий важіль. Ну, я вже не говорю про, скажімо так, горючо-смазочний матеріал, який на сьогоднішній день подорожав в сто разів, скажімо так. Ну, якщо навесні він, скажімо так, в начало року був двадцять гривень там літр бензину, то сьогодні він стоїть п'ятдесят.
Да, так, на великому
От. Ну, це да, в кращому випадку.
кращому випадку, так?
Тому оці питання, оці питання сьогодні наразі ми їх вирішуємо. Дійсно, хочеться зробити більше. Хочеться запланувати, ну, в принципі, то, що в нас було зроблено по плану, то ми, в принципі, десь, я скажу, на дев'яносто відсотків виконали.
Угу.
У нас ще є якихось неділя-дві, щоб ці питання довести до такого, до кінця, щоб я, погода нас поки балує, скажімо так, ми ці роботи виконаємо.
До кінця, да, до завершення. Угу.
Ну, прохання для, до жителів дійсно, щоб вони е, нам допомагали в цьому, це квартирна плата. Ну і розуміння з жителями, розуміння з людьми, яких ми обслуговуємо, тому що це дуже для нас важливо.
Так. Скажіть, чи е, заключали з вами жителі договори е, щодо ремонту внутрішніх мереж будинків?
Е, да, ми дивіться, ми все центр міста, крім залізничного району, е, все заключали напряму, тобто е, з водоканалом і з теплокомуном.
Угу.
Це і є краще, тому що теплокомун, водоканал, в них є аварійні бригади, в них є всі можливості для виконання цих робіт. По залізничному фонду М, Вони не дуже хочуть, тому що там надають послуги по водопостачанню і теплу. Е, залізни СМЕУ два, да, отак по-старому я її назву, там вона зараз там багато букв в їхній реорганізації. Тому ми з- будемо з жителями заключати, зараз ми договори, акти по підготовці до зими робимо, от оці договори будемо з жителями цими заключати. Ну і паралельно будемо ці роботи виконувати. На ті гроші, які вони будуть нам платити за утримання внутрідомових мереж, ми візьмемо сантехніка, е, електросварщика і будемо ці роботи виконувати.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.